На чергову депутатську комісію депутати району та представники громадських організацій зібралися днями, аби вирішити питання механізованої транспортабельної котельні, що знаходиться на території районної лікарні. Зі слів головного лікаря Дар'ї Луцької, котельню привезли на початку вересня минулого року. В кінці того ж місяця почали її встановлювати. І лише на початку лютого цього року товариство з обмеженою відповідальністю звернулося до лікарні щодо отримання згоди на встановлення котельні. Юрист Центральної районної лікарні запевняє, уся земля, на якій розташовані приміщення закладу, є землею територіальної громади Бердичівської міської ради. У них же немає державних актів ні на постійне користування землею, ні акту власника. Тому такої згоди особисто лікарня надати не може законодавчо.
Нам надійшов лист від ТОВ «Теплоцентр-Сервіс», щоб ми надали погодження на розміщення, тобто на погодження на виготовлення проєктної документації на розміщення тимчасової споруди, яка на даний час вже розміщена ще в жовтні 2014 року. Тобто нас зараз вимагають порушити законодавство, все законодавство, і земельне, і кримінальне, і адміністративне, і про закону про оренду землі. Тому що ми не є власниками земельної ділянки, ми не є постійними користувачами земельної ділянки, і ми не маємо давати ніяких погоджень на проекти для того, щоб будувалися чи розміщувалися якісь споруди. У нас ця споруда на даний час вона розміщена незаконно, самовільно розміщена.
Зі слів представників від лікарні, у даного товариства з обмеженою відповідальністю немає договорів на оренду землі чи на передачу їм її у право власності. Водночас представники самооборони переконані, відмова переходити на альтернативні види палива криється у елементарному небажанні це зробити.
Не выполняете реально то, что, блин, сказал премьер-министр Арсений Яценюк и президент Порошенко. А вы думаете, как это все сделать лучше? Собирайтесь тут и говорите, как тут делать это все. А не тут суд начинаете какой-то делать.
Осадчев.
Что такое? Кто тут?
Осадчев.
Вопрос.
Вы мне угрожаете как депутату?
Я вам нет.
Я вас
Слухайте, не треба прикриватись депутатською корочкою. Ви лучше скажіть, що ви зробили за цей рік, що ви як
Слушайте, сьогодні 18
Если вы не даете
депутат зробили?
Вы полгода тут мнете яйца.
работать, я поднялся и ушел. И решайте.
Мнете яйца полгода. И не можете сделать ни хрена. То, что вам сказали, блин, президент и премьер-министр. И я вам докладаю это.
Хай докладе
Законы есть. Законы есть для всех. Законы.
Закон есть, но его нужно исполнять таким образом, как прописано, понимаете?
Втім, у райдержадміністрації переконані, усе має бути законно. Стосується це абсолютно усіх об'єктів нерухомого майна і їх власників.
Будь-яке прийняття в експлуатацію будь-яких об'єктів нерухомого майна починається з землі.
Тобто Державний архітектурно-будівельний контроль, він не зможе зареєструвати, наприклад, об'єкт нерухомого майна без земельної ділянки, без визначення її в натурі, без присвоєння кадастрового номера. Тобто на даний момент нам треба оприділитися з земельною ділянкою.
У самому ж теплосервісі, запевняє його представник, розуміли, у процесі роботи завжди виникають спірні питання. Після виготовлення проекту його почали погоджувати з усіма відповідними структурами. Знаючи, що виникатимуть питання стосовно земельних ділянок, товариство з обмеженою відповідальністю зверталося до міської і районної рад, аби ті посприяли вирішенню усіх питань.
В цьому залі безпосередньо, це, мабуть, сьомий раз збираємося, чи шостий. Сьомий. Головою РДА була створена комісія, яка цілих працювала півтора місяці. Сюди і проєктантів запрошували, і все остальне. Нічого не вирішилось. Ну, в мене якби все. В принципі, всі документи, що кажеться, теплової енергії, у нас є постанова НКРЕ номер 290 від 13 листопада, яка безпосередньо нашому підприємству затвердила тариф 1117 гривень. Я пропонував, коли була ця комісія, підписати меморандум з району, де готовий був там 5% від перерахованих коштів за теплову енергію, яку ми будемо продавати, направляти на цілі району, саме на санацію шкіл, там, наприклад, заміну вікон і все остальне, як буде воно спільно вирішувати в адміністрації. Це нікому не потрібно.
4 з 9 підрядних організацій, що виготовляють технічну документацію, відгукнулися на звернення Бердичівської районної ради, аби врешті вирішити спірні питання. Під час спільної наради разом визначилися, під які об'єкти оформлятимуть земельні ділянки. Серед них і земельна ділянка для котельні в лікарні. Найнижчі ціни за свою роботу правлять ПП «Глобус» та ПП «Геозем» та зупинилися на першому.
Геозем, по-перше, відмовився, по-друге, один раз кошти надавалися, вони не зуміли їх використати.
Хто не зумів використати?
Цією Геозем, ну тоді ще при вас було, Микола Тимофійович, 13 тисяч.
Це не Геозем. Лариса Марія, це не Геозем. Ми не використали, ми не проплатили Геозему.
Хто ми, Микола Тимофійович, я? Хто тоді починав з Геоземом співпрацювати? Лариса Мар'янівна не використала чи хто?
Я тоді прочитав з Геозем і записував
Хорошо, Лариса Мар'янівна, а ще є таке питання.
Ви тоді починали, а не я, правда?
А ви потім вже не працювали проти 14 року.
А чого ж ви зразу не зробили? Чого ви зараз мене? Ми провели, дивіться, 4 фірми погодились, 4 об'єкта визначились. Я не співаю, я роблю свою роботу.
Співайте гарно, Лариса Мар'янівна, то треба підказувати там.
Окрім суперечок у залі засідання, між членами комісії не обійшлося без втручання зі сторони у вирішення справи громадських об'єднань. Так не завжди у ввічливій формі виступаючих спершу почали перебивати представники самооборони. Коли присутні з патріотичної сили зробили їм зауваження з цього приводу, їх попросили вийти у коридор, аби поговорити віч-на-віч там. Зробити це хотіли, ймовірно, без свідків, позаяк зачинили з усією силою двері перед носом частини журналістів, що лишилися у залі.
Тихо, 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 куди? Ви прийшли що? Туди прийшли? Пожалуйста, будьте там. Не треба вам оцього драки. Васі.
Коли врешті вдалося вийти у коридор, стало зрозуміло. Була бійка, про яку її учасники не воліли би говорити чи узагалі показувати на широкий загал. Порушуючи закон і тут же вказуючи на нього у лице депутатам, чи це справжнє обличчя самооборони Бердичева? Чи може її обличчя ті, які зараз поїхали на передову, щоб передати нашим бійцям швидку допомогу та передачі від бердичівлян? На думку шокованих присутніх, кулаки і лайку варто застосовувати на сході проти ворога, а не у тилу до людей.
Я вже нічому не суперечу. Я вже не суперечу. Я вже не суперечу, я вас почув. Да. Дякую. Що зараз я?
Є позиція ваша, більш ніякої немає.
Ні.
Є ваша, більш ніякої немає. Не перший раз. Вирішили, то
Не надо розказувати нам.
Ви хочете провести якусь свою тонку ідею?
Ні, ніякої тонкої ідеї немає. Ребята, ніхто з чого не буде нічого мати.
Покажіть, просчитайте, що це У вас є гроші, чекайте, у вас є гроші зараз на установку цього всього.
Сідайте з нами.
Що, з яких це фондів піде? Скажіть, ви мені об'ясніть, я тупа українська бендерка. Розкажіть мені. Ви не даєте.
Ми маємо право голосу.
А що ви робите тут?
Я здесь работаю.
Де?
Какая вам разница?
Ну, вам яка разниця? Я мешканка цього села, це моя рада, моя, я не хочу там.
Какого села?
Гришківці.
Это Бердичев, а не Гришка.
А це районна рада?
Це районна
районна рада.
Какая разница? Что, приехали что, скандалы поднимать?
Велика рада. Це ви приїхали сюди скандали піднімати.
Я вижу.
Давайте,
Економія району, щоб вони зайшли, була б мільйон гривень.
Вы идите лучше Мазура снимайте, а не здесь снимайте.
Зробіть конкурс за сьогоднішній
Засідання депутатської комісії закінчилося заслуховуванням усіх виступів та рішенням посприяти вирішенню питання.